Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А в мене сьогодні відео про такі книги, як графічний роман. Наприклад, отака книга Gravity Falls, Щоденник три. Це, напевно, досі моя улюблена книга взагалі з усіх, що в мене тільки є. По-перше, вона велика. Виглядає дуже круто на вашій поличці і взагалі. Це просто е, мультсеріал мого дитинства Gravity Falls. Я впевнений, що багатьох людей. І цей мультсеріал крутий, і ця книга дуже крута, і це як повторення ці, е, щоденника три, як в мультфільмі, як в мультсеріалі. І я обов'язково раджу подивитися мультсеріал і прочитати цю книгу, тому що просто подивіться, що це за книга. Звичайно, на той час ціна е, була великувата, але за таку книгу я впевнений, що, е, я впевнений, що треба було віддати гроші. Тому що це просто настільки класна книга, що про неї можна розповідати вічно. Хоч тексту багато може здатися на перший погляд, але ви її прочитаєте дуже швидко, тому що вона дуже цікава. І просто е, я навіть не знаю, що, що вам про неї сказати. Просто сама крута книга. Дуже багато ілюстрацій. Текст дуже цікавий. І я в неї ще закохався в початкових класах, коли мій однокласник в школі розповідав про цю книгу, коли її прочитав перед класом, розповідав про цю книгу, і тоді вона мені вже сподобалася. І просто, якщо ви хочете придбати собі якусь книгу, обов'язково придбайте собі цю книгу. Ви про неї не пожалкуєте. Взагалі, графічні романи – це щось таке, як між звичайною книгою, там, де може, може бути інколи ілюстрації, але багато тексту, і коміксами, там, де дуже багато ілюстрацій і не завжди багато тексту. А в графічних романах багато ілюстрацій, і текст не як в коміксах, а його може бути більше, може бути менше, але це дуже цікаві, хоч тут і часто в графічних романах чорно-білі ілюстрації, але із-за того, що їх дуже багато і вони дуже прикольні, то на це навіть не звертаєш уваги. І вони дуже цікаві. Наприклад, я взяв таку книгу двадцятишестиповерховий будинок на дереві. Дуже цікаві книги, і я вам їх обов'язково раджу. Е, взагалі цю серію.
двадцятишести, тридцятидев'ятиповерховий будинок, там ще є тринадцятиповерховий будинок на дереві. Тобто книги цікаві. І ви бачите, скільки тут багато ілюстрацій. Тут ілюстрації на кожній сторінці. Якщо не на кожній, якщо там є якась сторінка без тексту, то вона якась особлива. І вони дуже цікаві. А також, якщо, наприклад, в звичайних книгах все залежить від автора, тобто як він напише, то в е, графічних романах від автора залежить не так сильно, як від е, ілюстратора, я б сказав. Наприклад, так, історія цікава. Але без цих ілюстрацій це було б взагалі не те. Тобто навіть якщо буде трохи гірше написано, але з ілюстраціями, то це вже дуже круто. Звичайно, автор теж грає дуже важливу роль, але ілюстратор повинен бути просто топовим для графічних романів. Також, наприклад, в мене ще є отака книга е, «Веселе життя домашніх тварин». Я її, е, звичайно, ще не читав, але вона та, теж, бачите, такі різні ілюстрації, різні тексти, ще щось. Е, наприклад, отакі реальні гулі. У мене тут, на жаль, є тільки третя і четверта, але також в мене ще є перша і друга в Україні. Тут теж, бачите, дуже прикольні ілюстрації, е, текст по-різному написаний і взагалі дуже прикольні книги. Звичайно, е, комікси мені більш подобаються, але щоб почати читати для маленьких дітей, е, то я б радив би починати або з коміксів, або з графічних романів. Тому що просто це дуже круто дитині, і взагалі не тільки дитині, а й дорослим легко читається, тому що є ілюстрації, не так багато тексту, і це просто, ти коли читаєш, це кайф, ти розслабляєшся, і це просто задоволення. Також в мене ще є отака велика е, колекція графічних романів. Це про... Це щоденник Слабака, це десять книг. десять книг про щоденник Слабака. Я його читав, коли ще був маленьким, але так як я тоді був маленький і навіть не пам'ятаю, які частини я з бібліотеки читав, і не пам'ятаю, про що вони, то я думаю, що я е, колись та й прочитаю його заново. Тобто десять книг прочитаю і обов'язково зніму на них відео. Тобто, як ви бачите, тексту не так багато, ілюстрації дуже круті, легкі і прикольні. Тобто це про це як щоденник е, хлопця, як тут написано щоденник Слабака, як він пише про своє життя, можна сказати.
Ці книги теж дуже цікаві. Це, звичайно, не всі графічні романи, що в мене є. Можливо, тут десь ще на поличці вони є. В Україні в мене їх ще дуже багато. І просто графічний роман — це, можна сказати, друга е, після коміксів мої улюблені книги. Е, тому що багато ілюстрацій, ілюстрації прикольні і небагато тексту. Отже, я вам раджу графічні романи. Раджу вам читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!